Привіт усім, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную до вашої уваги дидактичну мовленнєву гру «Склади речення про весну». Мета – вчити дітей складати речення, розвивати асоціативне мислення, зв'язне мовлення, пам'ять. Навесні день стає довшим. Навесні ніч стає коротшою. Люди зняли теплі куртки та шапки. Весною часто йде дощ. На деревах розпускається листячко. В лісі виростають проліски. Птахи повертаються із теплих країв. Птахи будують гнізда пташенятам. Весною саджають дерева та кущі. Весною саджають насіння овочів на городі. Білка та заєць змінюють колір шубки. Білка стає рудою, зайчик – сірим. Навесні прокидаються ведмеді, борсуки, їжаки. У тварин з'являються малюки. Весна іде, тепло несе. Весною люди святкують Масляну й Великдень. Молодці, дякую за увагу.